Словацька блокада українського кордону. Навіщо тамтешні перевізники вирішили наслідувати польських колег?
Ви бастуєте, не пускайте нас.
Що стоїть за новими страйками сусідів і чи приєднаються до них Угорщина, Чехія та Литва? Кому це вигідно і чим обернеться для України? Словацькі перевізники влаштували транспортний армагеддон і заблокували рух вантажівок через пункт пропуску на нашому кордоні. Чого хочуть сусіди і скільки ще триватиме увесь цей сир-бор, а також що означає це зміну настроїв сусідніх держав щодо підтримки України. Про це будемо говорити з відомим економістом Олегом Пендзиним. Ну, давайте проаналізуємо, чому почалися страйки, і все ж таки це економічна в першу чергу чи політична історія?
Ви знаєте, я думаю, що все-таки економічно, я би почав, почав навіть з іншого. Ви, напевно, знаєте, що е, п'ять е, підрозділів Міжнародної автомобільної спілки підписали звернення до Єврокомісії з приводу призупинення транспортного безвізу з Україною. Мова йде про Польщу, Словаччину, Угорщину, Чехію і Литву.
Євросоюз вже заявив, не скасує транспортного безвізу на вимогу європейських перевізників. Але чому донедавна дружні Україні сусіди вдалися до таких кроків? До прикладу, якщо говорити про ту ж Польщу, яка запустила ефект доміно, поляки були перші, але в інших причини такі самі.
Після того, коли е, східноєвропейські країни приєдналися до Євросоюзу, вони активно шукали своє місце в загальноєвропейському поділі праці. В силу того, що стара Європа, вона є індустріальна, то східноєвропейські країни змогли знайти своє місце в загальноєвропейському поділі праці в аграрному секторі і в секторі надання послуг, от, зокрема, от, щодо транспортних перевезень. Більше того, найбільший обсяг транспортних перевезень в Євросоюзі сьогодні роблять польські перевізники. Україні завжди давали обмежену кількість дозволів на перетин кордону. Ну, от поляки, наприклад, давали десь на рівні від ста шістдесяти до ста вісімдесяти тисяч на рік. Цих дозволів вистачало, ну, приблизно десь, ну, до вересня, в кращому випадку, а то й до серпня. Зараз, на сьогоднішній момент, загальна кількість виїздів українських перевізників після того, коли зняв, власне, був введений цей безвіз, збільшилась як мінімум в два рази.
Тобто вони просто хочуть витіснити конкурентів на всіх рівнях?
Так, заробітна платня українського водія на українському перевізнику в два з половиною, в три рази менше, ніж аналогічна заробітна платня польського водія на польському перевізнику.
Тобто наші позбивали ціни на ринку.
Не просто позбивали. Наші своїм об'єктивним демпінгом викинули з ринку східноєвропейських перевізників.
Через менші вимоги і нижчі зарплати українці давно стали більш конкурентними. І, схоже, їхні європейські колеги не збираються з цим миритися і хочуть створити на конкурентному ринку неконкурентні механізми боротьби з українцями. Подібне вже робили польські аграрії, пам'ятаєте? І очевидно, що перевізники скористалися їхнім досвідом. Але чому бездіє політикум? Адже питання за масштабом своїх наслідків виходить за межі економіки.
Проблема полягає в тому, що ті всі протести припали на політичне міжсезоння у Польщі. Старий уряд не хоче на сьогоднішній момент влазити в ту справу, йому лишилося дуже мало часу, а новий уряд ще не сформований. І виникла правова колізія, коли е, зі сторони польського уряду нема кому втрутитись. Тому польські перевізники тим скористалися.
Скажіть, а політичне підґрунтя так само є і в ситуації зі Словаччиною? Тому що от якраз буквально напередодні Словаччина офіційно припинила військову допомогу Україні. Парламент Словаччини висловив вотум довіри новообраному уряду Фіцо. І, відповідно, тут якось все, напевно, корелюється з тим, що саме зараз почалися страйки там. Чи все ж таки тут політичне це питання, воно на другому плані?
Ні, я думаю, що політичне питання тут на другому плані. Ми маємо на сьогоднішній момент консолідовану позицію перевізників. Тобто словаки сьогодні цю проблему зняли. Вона лишається у Польщі, але зі словаками поки проблем цих нема.
Та чого конкретно хочуть страйкарі від українців?
У мене цього року збиток півмільйона.
В Україні собівартість перевезення триста злотих, а в нас понад три тисячі злотих.
По-перше, заборони е, в'їзду українців без відповідних дозволів, посилення екологічного контролю, щоб таким чином, ну, вибити українців з ринку. Вони хочуть е, окремих черг на кордоні України і країн Євросоюзу для того, щоб м, країни з машини з номерами країн Євросоюзу проходили без черг.
В серії вимог була також вимога доступу до системи «Шлях». Це, нагадаю, система, яка дозволяє безперешкодно проїжджати кордон. От, власне, це навіщо?
А все дуже просто. <laughs> Дивіться, е, разом з українськими перевізниками поляки здійснюють е, виконання транспортних послуг, е, в тому числі і завезенням товарів на територію України. Польський перевізник садив українського водія на машину, польську. Український водій приїжджав в Україну на польській машині, вигружав товар, а вивезти цю машину він не міг, тому що він був у е, мобілізаційному віці і мав заборону на виїзд.
Для того, щоб отримати право на виїзд, треба було мати доступ до системи «Шлях».
Тобто це і зараз практикується залучення українських водіїв.
Так, так, так. І українці
Ну, слухайте, мені здається, тут або труси, або хрестик. Ну, тобто вони вимагають витіснення з ринку українських водіїв з їх вантажівками і водночас просять доступу до системи «Шлях», які, яка дозволить їм використовувати наших водіїв з власною метою.
вже, вже на своїх машинах, так.
Та зрештою, станом на зараз словацькі перевізники тимчасово розблокували рух вантажівок на кордоні, повідомила Українська прикордонна служба. Тимчасово означає, що блокада може повернутися у будь-який момент. Поляки і далі блокують. А відтак проблема не вирішена.
Треба розуміти, що всі ті речі, вони пов'язані не тільки з прикордонними проблемами, але і з проблемами, пов'язаними із внутрішньоекономічним життям тої самої Польщі. Тому без польського уряду ця ситуація вирішуватись не буде. Ми чекаємо, коли...
Ну, Єврокомісія може, може здійснити вплив на польський уряд.
Так. Єврокомісія може е, зробити штраф Польщі, але будь-які штрафні санкції, вони в першу чергу будуть впливати на спроможність вирішення питання самого польського уряду. Ніхто замість польського уряду всередині Польщі е, ті питання не вирішить.
Ті самі санкції можуть стати ключовим аргументом і для інших східноєвропейських країн, що мають невдоволених перевізників. Але це далеко не гарантія, що до словаків та поляків не приєднаються угорські, чеські та литовські колеги, які можуть стопнути наші фури у себе на кордонах. Тому це політично-економічне питання лишається відкритим. Що ж стосується нинішньої, а не потенційної кризи, часовий прогноз нашого експерта – блокада може тривати до кінця місяця. Алла Чіш, «Факти тижня», ай сі ті ві.